Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності. Але ми зараз на грядочках наших помідор. Вчора я показував, знімав відео, що ми проливали кальцієм під помідори. Продовжували зрізувати зелені операції. От сьогодні, чому то робили? Для того, щоб ці плоди у нас, от якщо є такий плід великий, а цей менший, щоб ці плоди підростали. От, щоб достигало воно, ми перенаправляємо поживні речовини зрізанням листка на достигання плодів, прискорюємо цю ситуацію. Якщо є стрес, там, пасинкування, то все, помідори треба виставити. Вона не думає, що нам треба її з'їсти. Вона думає, що їй треба виставити насіння, щоб прискорити. Ну, то таке, лірика. Що далі робимо? Вчора трошки попідрізали. От, обробив кальцієм, зняв помідори, зняв урожай помідор. Ті, що вже полишалися тут, то вже достигають, деякі дуже швидко набирають колір і форму. Тобто зняли урожай помідор, підрізали листки, які потрібно, освітили, де потрібно, так як тут плоди для сонечка. От, і дав кальцію. Сьогодні буду давати калію. Що, які процедури зробив? Хоч у нас зранку був дощ, як я все-таки пролив водичкою, якщо видно, і забрав мульчу. Чому забрав мульчу? У нас сьогодні взагалі плюс 12 днем, вночі плюс 8 чи плюс 7 буде, чи ще менше. Наступний тиждень там дуже трошки потепління, буде ще плюс 31, але ночі вже більш холодні і нам потрібно, щоб земелька прогрівалася і щоб рослина більш інтенсивно ті поживні речовини, які потрібно для росту і достигання, споживала. Тобто я мульчу забрав. Якщо бачимо, де можна було дістати, де вона була необхідна. От якщо бачимо, бачите, і як сонечко пішло нам попід корінці, попід плоди, отак все, якщо видно. Звичайно, там, де ми можемо забрати, земелька прогрівається, поливи буду продовжувати, але ще раз кажу, зібрав урожай, сьогодні дав кальцієм, а на наступний день даю калієм. І день-два ще поливаю. Десь до тижня часу ці помідори доходять, які там доходять. За день-два поливи призупиняю. Якщо низькорослі, то Більш рівномірно все, можна і не поливати. Забрав мульчу і сьогодні даю калій. Калій для того, щоб наші плоди мали кращий смак, допомагаємо їм достигати. Бо так як у нас дуже холодно, і наскільки ми спілкуємося з колегами, знайомими, випадковими людьми, що дуже складно з достиганням. Одна дружина зустріла знайому, там вона каже, що тільки починають зав'язуватися огірки. Так що у нас такі умови тут. Ну, але що маємо, то маємо. Трошки щось є. Сьогодні даємо калію. Якщо даємо під корінь, я цього року даю тільки під корінь. Тими роками давав і по листу. Якщо по листу, то ми даємо 10 грам на 10 літрів і оприскуємо помідори. Якщо під корінь, 20 грам на 10 літрів води і по пів літру під кожен корінчик, під кожну рослину. Так, отакі пройшлися, подивилися, якщо десь пропустили, таке забираю. Якщо є пасинки, пасинки також забираємо. Проходимося так. От якщо видно, вся мульча, все прибрано, дивіться, як сонечко прогріває. І все буде добре, потихеньку, потихеньку. Тут, звичайно, складніший процес, бо тут вони в тіні, виходить, але завтра зранку сонце буде з-за спини в мене, прогріється і тут, все буде добре. Ось бачимо, є у нас пасинки, їх забираємо. Обов'язково проходимося, де необхідно. От на цій рослині теж тут пішов один пасинок, ось, як його показати. Ось ще один. І це все, дивимося. Так, пройшлися, переглянули. Ну, тут дивимося, ага. Вже помідорка почала, дві навіть, почали набирати колір. Все, що у нас тут є, ага, є листочок. Ось знизу листок. Зрізаємо його. Все, забрали в сторону, щоб нижче росту китички не було листочків. Ці ще залишаємо. Ці плоди ще можуть підрости. Тому ми дали кальцій. От так. Зараз дивимося тут. Тут уже нема. Ну, потихеньку, потихеньку. Все буде добре. Так, на рахунок калія. Я даю сульфат калію. В даний момент сульфат калію. Якщо у вас нема, можете давати інший. У мене є ще такий, але тут більше азоту, скажімо, 12, 12, 36.
Є в нас селітра калієва, але на даний момент, от ще в мене є запас сульфат калію. Або такий, або в іншій формі. Запам'ятайте, кальцієва селітра і калій даємо окремо. В один день одно, в інший день або через день інше. 20 грам, ложечку столову на 10 літрів води. Я користуюсь літровою кружкою, пів літру кружкою під кожну рослину. Для кращого дозрівання помідор. Дякую за увагу.